Мусимо щиро сказати, що ми не спроможні дати чітке визначення тому творові, за яким звемо всю епоху, тобто фейлетонові. Складається таке враження, що ті фейлетони, як найпопулярніший різновид публікацій, у щоденній пресі друкували мільйонами. Вони були основною духовною поживою жадібної до освіти публіки і розповідали, чи вірніше теревенили, про найрізноманітніші галузі знань. Нам здається, що розумніші з фейлетоністів часто самі брали себе на сміх. Принаймні Цігенгальс признається, що йому траплялось багато таких праць, які він схильний вважати глузуванням авторів із самих себе. Інакше їх годі витлумачити. Дуже можливо, що в тих статтях, які масово з'являлися друком, була велика частка іронії і самоіронії. Тільки треба ще знайти ключ, щоб її зрозуміти. Частина творців тих пустопорожніх опусів працювала в редакціях газет, частина була вільними літераторами. Іноді їх називали навіть поетами, але дуже багато з них, здається, належали і до вченої братії. Часом то були відомі професори вищих навчальних закладів. Улюбленими темами таких публікацій були анекдоти з життя славетних людей обох статей або з їхнього листування, і називались вони десь так: Фрідріх Ніцше і жіночі моди в сімдесяті роки дев'ятнадцятого сторіччя, улюблені страви композитора Россіні, роль хатніх собачок у житті відомих куртизанок тощо. Популярні були також псевдоісторичні дослідження на теми, актуальні для салонних розмов, наприклад, мрія про штучне виготовлення золота і модифікація її на протязі сторіч, спроби хіміко-фізичного впливу на погоду і так далі. Коли ми читаємо в Цігенгальса такі заголовки і бачимо, про що мовилось у фейлетонах, то дивуємося не стільки тому, що були люди, які щодня поглинали ту полову, скільки тому, що автори з ім'ям і доброю освітою допомагали задовольняти величезний попит на розважальну писанину, чи, як тоді це називалося, обслуговувати масового читача. У деякі періоди фейлетоністи захоплювалися всілякими інтерв'ю з відомими людьми на злободенні теми. Цігенгальс присвячує тим інтерв'ю окремий розділ. Наприклад, у відомого хіміка чи піаніста питали, як він ставиться до тієї чи іншої політичної події, а в популярних акторів, танцюристів, спортсменів, пілотів або й поетів, що вони думають про переваги і вади життя неодружених людей, про можливі причини фінансових криз тощо. Фейлетоністи прагнули тільки одного – пов'язати відоме ім'я з актуальною темою.
У Цігенгальса ми знаходимо дивовижні приклади такого поєднання. Він наводить їх сотні. Як ми вже казали, до всього того, мабуть, домішувалась велика частка іронії. Може, то була навіть демонічна іронія. Іронія відчаю. Нам дуже важко все це зрозуміти. Та що стосується широкої публіки, яка в ті часи, здається, поспіль складалася з завзятих читачів, то вона, безперечно, брала на віру всі ті кумедні речі. Коли якась славетна картина переходила в інші руки, коли з аукціона продавали коштовний рукопис, коли гинув від пожежі старовинний замок, чи якийсь нащадок давнього аристократичного роду виявлявся причетним до скандальної історії, читачі не тільки дізнавалися з багатьох тисяч фейлетонів про ці факти, але й того самого чи другого дня діставали ще й силу анекдотичного, історичного, психологічного, еротичного та іншого матеріалу на цю тему. Кожна подія викликала цілу зливу ревної писанини, і вся та інформація була вибрана, опрацьована і сформульована так, що на ній лежало тавро квапливо і безвідповідально виготовленого масового товару. Далі нам здається, що до царини фейлетону треба зарахувати й певні ігри, до яких преса наполегливо запрошувала читачів, і які ще дужче перенасичували їх інформацією, про що розповідає нам довга примітка Цігенгальса про дивний феномен – кросворд. У ті часи тисячі людей, що тяжко працювали і жили в тяжких умовах, у години дозвілля горбилися над квадратиками кросвордів, заповнюючи їх згідно з правилами гри відповідними літерами. Але не будемо вважати це захоплення тільки смішним чи безглуздим, не будемо кепкувати з нього. Ті люди, які гралися в дитячі загадки і читали статті про все і ні про що, аж ніяк не були наївними дітьми чи жадібними до розваг феаками. Вічно охоплені страхом, вони жили серед політичних, економічних і моральних струсів та заворушень, перебули кілька страхітливих воєн, у тому числі й громадянських. І їхні нехитрі освітні ігри були не просто милою беззмістовною дитинністю, а відповідали глибокій потребі заплющити очі і втекти від нерозв'язних проблем та моторошних передчуттів загибелі в якомога безневинніший уявний світ. Вони терпляче вчилися керувати автомобілями, грали в складні картярські ігри і самовіддано розв'язували кросворди, бо були майже беззахисні перед смертю, страхом, болем і голодом, духовно безпорадні, нездатні вже знайти втіху в релігії. Ті люди читали стільки статей, слухали стільки доповідей, а не мали ні часу, ні сили озброїтись проти страху, побороти в собі ляк перед смертю. Вони жили, наче в гарячці, і не вірили в майбутнє.
Ми повинні коротко зупинитися і на лекціях, на цьому трохи шляхетнішому різновидові фейлетону. Фахівці, а також усілякі інтелектуальні пройдисвіти пропонували в ті часи громадянам, які й далі дуже високо цінували позбавлене свого колишнього значення поняття освіта, крім статей, ще й силу-силенну лекцій, не тільки у вигляді святкових промов з якоїсь особливої нагоди, а в неймовірних кількостях, запекло конкуруючи один з одним. Житель чи жителька середнього міста могли тоді раз на тиждень, а у великих містах мало не щовечора, прослухати лекцію на якусь тему. Про мистецькі твори, про поетів, учених, дослідників, про мандрівки навколо світу тощо. Слухачі на тих лекціях залишались пасивними, хоч вважалося, що вони якось причетні до змісту, якось підготовлені до теми, можуть сприйняти її. Здебільшого, звичайно, цього не було. Траплялись цікаві, темпераментні, дотепні лекції, скажімо, про Гьоте, як він у синьому фраку вискакував з диліжанса і зваблював страсбурзьких чи вецларських дівчат, або про арабську культуру. Тоді в них було повно модних інтелектуальних слів, перемішаних, як гральні кості. І слухачі раділи, коли хоч приблизно розуміли котресь із них. Люди слухали лекції про поетів, творів яких вони ніколи не читали і не думали читати. Дивились діапозитиви і так само, як тоді, коли поглинали фейлетони в газетах, намагалися пробитись крізь купи непов'язаних між собою, позбавлених будь-якого сенсу уламків знань та наукових вартостей. Одне слово, людство перебувало тоді на порозі того жахливого знецінення слова, що спершу в найвужчому колі і в глибокій таємниці викликало ту героїчну аскетичну протилежну течію, яка незабаром вирвалася назовні могутнім потоком, започаткувавши нову духовну самодисципліну і духовну гідність. Непевність і фальш духовного життя тієї доби, якій, проте, з іншого погляду не бракувало енергії і величі, ми, люди нових часів, вважаємо симптомом жаху, що охопив дух, коли він наприкінці епохи уявних перемог і уявного добробуту раптом опинився перед порожнечею, перед тяжкими злиднями, перед смугою політичних та воєнних завірюх і перед зненацька вирослим недовір'ям до самого себе, до своєї сили і гідності, навіть до свого власного існування.
І все ж таки в ту добу апокаліптичних настроїв дух іноді сягав неабияких вершин. Наприклад, саме тоді зародилась наука про музику, вдячними спадкоємцями якої ми стали. Та хоч як легко розкласти по поличках історії будь-які відтинки минулого, сучасне ніколи не може знайти в ній своє місце. Тому коли рівень духовних потреб і здобутків почав швидко і дуже помітно знижуватись, саме інтелектуалів охопили непевність і розпач. Вони якраз відкрили, хоч про це дехто здогадувався ще від часів Ніцше, що молодість і творча пора нашої культури скінчились, і почалася старість, вечірні сутінки. Всі раптом відчули це, і дехто досить гостро сформулював. Цим же пояснювали і тривожні прикмети часу, мертвотну механізацію життя, глибокий занепад моралі, безвір'я народів, неоригінальність мистецтва. Як в одній химерній китайській казці всюди лунала музика загибелі, неначе лункий звук басового регістра в органі, вона гриміла і завмирала протягом багатьох десятиріч. Мов пошесть заражала нездоровим духом школи, часописи й академії, викликала меланхолію і душевні недуги в тих митців, критиків своєї доби, які ще брали близько до серця проблеми часу. Виливалася нестримною повіддю дилетантської надпродукції у всіх мистецтвах. До цього ворога, який проник усюди і якого вже не можна було позбутися, ставились по-різному. Декотрі наймудріші голови мовчки визнавали гірку правду і стоїчно несли її тягар. Дехто пробував заперечувати її, тим більше, що літературні провісники вчення про занепад культури мали багато вразливих місць, на які легко було нападати. А крім того, кожен, хто ставав на герць із тими грізними пророками, здобував слухачів і вплив серед громадян, бо твердження, що культура, якою ще вчора вони володіли і якою так пишалися, перестала існувати, що освіта і мистецтво, які вони так любили, зробилися вже не справжньою освітою і не справжнім мистецтвом, здавалося їм таким самим зухвалим і нестерпним, як раптова інфляція чи загроза їхньому капіталові від революцій. Серед загального апокаліптичного настрою декотрі займали ще й цинічну позицію. Ішли танцювати і називали будь-яку турботу про майбутнє старосвітською дурницею, проголошували в бадьорих фейлетонах близький кінець мистецтва, науки і мови, з якоюсь хтивістю самовбивць виявляли в паперовому світі фейлетону, який вони самі ж і збудували, цілковиту деморалізацію духу.
інфляцію понять і вдавали, ніби вони з цинічною байдужістю або у вакхічному екстазі спостерігають, як не тільки мистецтво, дух, етика, чесність, але навіть уся Європа, увесь світ ідуть до загибелі. Серед кращих людей запанував мовчазно похмурий, а серед гірших – зловтішний песимізм. І аж через довгі роки, коли внаслідок політичної боротьби і воєн щезло все від жили, була вироблена нова мораль і переінакшений світ. Аж тоді і культура змогла реально оцінити себе і знайти своє справжнє місце.